Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Перед тим, як почати огляд цього автомобіля, хочу нагадати, що є в мене інстаграм-сторінка, на яку можна прийти підписатись, і там завжди буде інформація про автомобілі, які вже продані або які ще продаються. Також можлива доставка автомобіля у ваш регіон. Все, в принципі, по домовленості. Я за це ніяких додаткових коштів не беру, лише на солярку і все. В принципі, думаю, що все по телефоні можна домовитися. І так, це в нас Renault Trafic, як ми бачимо, в короткій базі. Автомобіль 2011 року. Це в нас 2.0 мотор, 84 кВт. Автомобіль оригінальний пасажир, в сірому металіку, на гарних легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Гума 22 року. Португальська, до речі, не часто попадають така гума, але вона тут є. Гума, до речі, легкова, не вантажна, не цешка. Оптика збережена. По автомобілю є підкраси по цій стороні, бокова дверка і середня, ну і пасажирська дверка фарбована. Більше підкрасів немає. Тут спереді бампер, оця частина, ця частина внизу і капот, це все в оригіналі, нічого не фарбовано. Є такі мілкі від камінчиків, ну прям дуже міленькі. Якщо придивитися, то думаю, що буде видно. А так, в принципі, ніякого ДТП, нічого, ніякого криміналу по автомобілю не було. Лобове скло ціленьке, без сколів. До речі, на цьому автомобілі було ще оригінальне лобове скло, але я вже його замінив, тому що тріщина була понизу. Також я замінив протитуманні фари, ми бачимо. Вони зараз новенькі, тому що одна була трошки така вже темніша, ну, темновата, скажімо так. Якщо міняти одну нову, буде дуже відрізнятися, тому зазвичай міняю одразу дві нові ставлю. Автомобіль приїхав у нас у 2022 році з Голландії, і від того часу він був в одних руках. Зараз в ньому 270 тисяч пробігу. Це в нас Євро 4 мотор, тут звичайні електромагнітні форсунки, пробіг 100% її. От ЄЖР підключений, екологія, тут тільки каталізатор, сажового фільтру немає. Це все на місці, нічого не вирізалось. От зараз у нас там вже мінусова температура, автомобіль заводиться без всяких димків, парів і все іншого. Всі шилдики на місці. Тут у нас що ще? Якісь наклеїчки, я це, в принципі, не здирав. Тут, як ми бачимо, всі ці підкрильнички оригінальні. Ліства в нас цілесенька, все як має бути. Всі герметики також цілі, нічого тут не мінялось, не фарбувалося. Ця сторона взагалі не фарбована, без підкрасів. Як ми бачимо, автомобіль не тонований, такий прям свіжіший, я вам скажу, на перший погляд. Зверху є релінги, ззаді розпашонка, також ці шилдики на місці. Ліства вся також ціленька, ніде нічого там не поцарапано. Так, і вигляд у нас звідси. Це QR-код на мою інстаграм-сторінку. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь, завжди актуальна інформація там. Диски, до речі, дуже пасують цьому автомобілю. Арочки також всі ціленькі, все гарно.
І так, йдемо по салону. Як я вже казав, це у нас оригінальний пасажир, 9-місний автомобіль, категорія Б, нічого не потрібно змінювати. Має два ключика запалювання, штатна магнітола, це у нас і кондиціонер, і повітря, щоб циркулювало тільки по салону. Шестиступінчата механіка, до речі, також молоточок, це в Європі дуже часто практикується. От, хто не знає, от знизу це у нас, щоб зрізати ремінь, там лезо, і зверху молоточок, щоб розбити скло, якщо, не дай Бог, автомобіль потрапить в ДТП. Є отут така ніша, тобто у нас одна подушка безпеки і отут такий карманчик, можна так сказати. Потолочок ціленький. По салону, в принципі, тут все оригінальне, все гарне, отут видно, воно нічого не продавлене, дійсно відповідає пробігу. Всі наклеєчки тут проклеєні, пол ціленький, електросклопідйомники є також. Так, вигляд звідси, от навіть видно оправа вікон, все ціленьке, все оригінальне. Вікна всі цілі, всі оригінальні. Потолочок у нас також цілий, без всяких там пропалів, протертості і все іншого. Салон збережений дуже гарно. Сидіння Isofix з можливістю кріплення дитячих крісел. І також ці дивани дуже легко знімаються. Отут защолочка. Раз, відщолкнув, і двом людям можна його витягнути буквально за кілька хвилин. Пол без задірів, все гарно. Тут також все проклеєно наклеєчками, все оригінальне. Тут навіть тут ржавчин немає. Все гарно збережене. Є от по кузову, отут є такі два коцика, скажімо так. І з тої сторони зараз також покажу. Ну, такого глобального нічого немає, але все-таки автомобіль їздив, не стояв, тому якісь сліди експлуатації мусять бути. Пол досить непоганий, полочка, на жаль, не збереглась. Може, вона і збереглась, але не в цього власника. Сидіння всі складаються. Дах би вам показав, але там сніг. Ну, дах реально ціленький. Перед тим, як купувати автомобіль, я всі перевіряю, що дах, що пробіг, ходова, мотор, діагностика по форсунках, по всьому іншому. По цьому автомобілю запитань немає. Сидіння відмінне, ніде нічого не продавлено, не пропалено. Тут такий типу обмежувач швидкості намальований, чи написаний, чи наклеєний. Педальки оригінальні, нічого не змінював. Це його рівні, рідні. Тут це також все гарно, все проклеєно. Електросклопідйомник, електродзеркала, це все працює повністю. По автомобілю працює кожна кнопочка, кондиціонер заправлений. Так, ще покажу моторний відсік.
Кондиціонер заправлений, працює 100%. Зараз запитань немає. Такий у нас моторчик, все гарно. Бачонок чистенький. Це його оригінальний, тому що багато хто пише, що я там міняю. На деяких автомобілях я дійсно замінюю, коли вони темні. На цьому автомобілю немає потреби міняти. І так, фари у нас оригінальні 2011 року. Можете ставити на паузу і перевірити. Під капотом також все гарно, немає ржавчини. Зараз я ще заведу, продемонструю роботу. Ну, працює відмінно. По ходовій взагалі зауважень немає, він такий прям збитий до кучки, як потрібно. Так, 270 тисяч пробігу, от у нас зараз мінус 1. Жодних помилок, абсолютно нічого немає по цьому автомобілю. От зараз буде чути роботу мотора. Ну, працює просто відмінно. І, до речі, величезний плюс, я вже казав, що це Євро 4 без сажі. Тут тільки каталізатор. От він зараз йде на підвищених обертах, тому що на дворі мороз. Автомобіль холодний, я його не прогрівав. І зараз кілька хвилин, он вже, бачите, вже знижую. Робота просто відмінна. Ну, тобто, дійсно ніяких зауважень до роботи немає. Також от перший старт зранку, ніяких димків, нічого, просто з півтика заводиться і все. Ззаді також ніяких димів, нічого немає. І так, ось такий автомобіль. Кого цікавить, якщо щось додаткове потрібно, там якийсь ксенон, чи телевізори, камери, затонувати, чи всередині обшивку, чи там обезшумити, це все можна зробити. Також, як я казав, доставка можлива в ваш регіон. Автомобіль дійсно в гарному стані. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. Також можливий ще обмін вашого авто на мій. Все, до зустрічі.